Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні давайте поговоримо про жінок, які не дуже хороші для стосунків. Жінок, які не підходять жодному чоловіку, у яких завжди будуть проблеми в стосунках. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, якщо знайдете його цікавим і корисним. І, будь ласка, коментуйте, кожен ваш коментар більше, ніж 7 слів, дуже цінний для мене. Він допомагає просуванню каналу на просторах Ютубу. Отже, жінка жахлива для стосунків. Яка вона? Я назву вам 10 ознак таких жінок, а ви перевірте, чи є хоча б одна з цих ознак у вас. І якщо ви знайдете хоча б одну ознаку, це буде означати, що вам ще треба попрацювати над собою, щоб мати якісні, класні стосунки із партнером. Ну, звісно, якщо ви чоловік, ви також можете переглянути ці ознаки, які я назву, і подивитися, чи не має у вашої подруги, у вашої партнерки саме цих ознак з цього переліку. І перша ознака, яку я хочу відмітити в цьому списку, це жінка, яка не розуміє, де її кордони закінчуються і де починаються кордони її партнера. Ця жінка не розуміє взагалі такого поняття, як про кордони. Вона вривається в ваш простір і своїми претензіями, вимогами вона може порушувати кордони часу, кордони вашого простору, емоційні кордони. Така жінка не буде розуміти, чи хоче вона щось для вас робити, чи не хоче вона робити. Вона буде робити, порушуючи свої власні кордони, а потім автоматично це буде призводити до того, що вона буде порушувати і кордони партнера. Тобто людина, яка не розуміє, де її кордони, схильна до порушень кордонів інших людей. Ще одна ознака – жінка схильна до злиття із своїм партнером. Така жінка не розуміє, де ти, а де я. Знову ж таки, це пов'язано із кордонами, але трошки все ж таки про інше. Така жінка не буде розуміти, де твої потреби, де мої потреби. Вона буде плутатися в потребах і почуттях, як в трьох соснах. Бо вона взагалі з дитинства не мала такого досвіду і не спілкувалася із своїми батьками на мові почуттів, на мові кордонів. Звісно, що така жінка має свої дитячі травми, і саме з-за цього вона шукає в партнері батьківську фігуру, тата або маму, так теж часто буває. Тому така жінка буде проєктувати на свого партнера батьківський або материнський об'єкт і буде вимагати від партнера, щоб він виконував функції, які треба виконувати було б її батькам, але вона знаходиться в дефіциті любові, визнання, вона знаходиться в дефіциті уваги, поваги. Тому вона буде дуже вимогливою в цих речах і буде вимагати, щоб партнер майже був нянькою з нею, щоб він покривав всі її потреби, щоб він ніс відповідальність за неї. Це така маленька дитина інфантильна, яка схильна до злиття своїм партнером. Вона вважає, що все, що належить партнеру, належить їй, що все, що належить їй, належить партнеру. Тобто така жінка скоріше буде займати позицію або гіперматері, або дитини. Тобто середньої позиції в такої жінки немає, вона не буде зустрічатися із партнером як з партнером, як доросла із дорослим, а буде обирати або роль дитини, або роль гіперматері, щоб контролювати свого партнера і бути з ним у повному злитті. Як багато мам, як ви знаєте, вони бажають бути із своїми дітьми у злитті аж до самої смерті. І тільки смерть розлучить нас. Третя ознака, яка робить жінку жахливою для стосунків, це те, що вона вважає, що вона може переробити свого партнера. І вона хоче, щоб партнер відповідав її очікуванням. Тому вона буде робити все, щоб партнер підлаштовувався під неї. Тобто в її уяві, магічній такій уяві, вона вважає, що вона може переробити все те, що знаходиться зовні, всіх тих, хто знаходиться зовні, під свої власні бажання і потреби. Звісно, така жінка може виявлятися і маніпулятивною, і жорстокою, і припускатися емоційного насильства, і порушувати кордони, все те, що я назвала раніше. Четверта ознака такої жінки, яка непридатна до стосунків, це те, що вона вважає, що чоловік повинен, зобов'язаний забезпечити її матеріально.
Це хибна, дуже патріархальна думка, це думка, яка є стереотипом і яку нав'язують нам наші бабусі, прабабусі, матусі, які вважають, що чоловік повинен нести матеріальну відповідальність за жінку. Так, воно так повинно було бути, коли чоловік ходив на мамонта, але в нас ми живемо в сучасному світі, коли жінки заробляють гроші, коли жінки роблять успішну кар'єру. Жінка, яка вважає, що чоловік зобов'язаний її забезпечувати, буде будувати з ним співзалежні стосунки. Вона буде затягувати в співзалежні стосунки, маніпулювати, тиснути на чоловіка і буде все ж таки, як я сказала раніше, займати або гіперматеринську позицію, мама зверху, або інфантильну, як дитина. По суті, гіперматеринська позиція – це теж інфантильна позиція, бо це не доросла, не зріла позиція людини. Тому, от якщо є у вас така ознака, це означає, що ви не готові ще до дорослих, зрілих стосунків. Ви будете будувати із цими поняттями, установками, стереотипами хворі стосунки, в яких ви самі будете страждати і буде страждати ваш партнер. Тому, якщо ви помічаєте щось подібне із того, що я називаю, це означає, вам треба пропрацювати свої дитячі травми, зробити крок по здоланню вашої інфантильності, а для цього треба працювати з психологом. Я готова вам допомогти в цьому і запрошую вас на мій онлайн-проєкт «Онлайн-групова терапія», яка допоможе вам розібратися у собі, в своїх кордонах, подорослішати, побачити свої травми, попрацювати з ними і, звісно, як наслідок цього будувати хороші, якісні, добрі стосунки, любові і поваги. Тому для того, щоб доєднатися до онлайн-групової терапії, яка вже починається, ну, останній добір людей вже в нас закінчується в цю суботу. Це шоста терапевтична група, і для того, щоб доєднатися, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, а в каналі перейти по закріпленому коментарю, і там ви знайдете інструкцію, як потрапити до онлайн-групової терапії, яка буде проходити раз на 2 тижні по суботах о 10-й. Тож чекаю на вас там. Ну а ми рухаємося далі. Яка наступна ознака жінки, яка непридатна до стосунків? Така жінка схильна до домінації. А щоб домінувати над чоловіком, треба вміти якісь використовувати речаги цієї домінації, важелі такі вагомі.
А це маніпуляція на почутті провини. Коли жінка завжди незадоволена, вона докоряє чоловіку все, що він робить, все не так, все її не задовольняє. А в основі цієї домінації лежить страх втратити чоловіка, страх втратити стосунки. Щоб не втратити, це дуже легко завинити людину, яка буде потім прив'язана на почуттям провини, як пуповиною до своєї матері, людина часто прив'язана через почуття провини. Так само жінки прив'язують чоловіків через почуття провини і керують ними. А в основі цього лежить саме страх втратити чоловіка. А такі жінки також можуть маніпулювати на розриві. Якщо ти вирішила розривати стосунки, розривай і іди. Але якщо ти повторюєш рік за роком «я покину тебе» або погрожуєш цим, це означає, що ти маніпулюєш своїм партнером. І це не тільки руйнує його, ваші стосунки, а руйнує і тебе. І ще додам, що якщо дитина живе в такій сім'ї, де тато із мамою грають в подібні ігри, це руйнує ще й дитячу психіку. Шоста ознака. Така жінка може бути абсолютно впевненою, що чоловікам потрібен тільки секс. І вона буде схильна до маніпуляцій на сексі. Зазвичай це інфантильна жінка, яка не розкрила свою сексуальність, яка взагалі від самого процесу сексу не отримує задоволення, а більше схильна до того, щоб пообійматися. Секс її цікавить як тактильний контакт, як ніжність. Сам секс їй не потрібен. Багато жінок приховують цей момент, і що вони не отримують від самого статевого контакту задоволення, а отримують задоволення лише від прелюдії і зацікавлені в сексуальному контакті лише заради прелюдії. Тому, якщо це у вас є, це означає, що все ж таки психіка інфантильна, а психіка впливає на ваше сприйняття дорослих стосунків саме таким чином, що тіло не відгукується на збудження або збудження недостатньо для того, щоб ви отримали оргазм. Тому це означає, що <laughs> все ж таки треба розбиратися із своїми травмами і своєю зрілістю. Далі, сьома ознака. Така жінка буде тривожною, контролюючою, і вона буде вимагати, щоб чоловік втішав її тривогу. Тобто такі фрази, як «я же хвилююсь», «чому ти не попередив», «чому ти не віддзвонився», «чому ти вчасно не відповів», «я хвилююсь».
А це означає, що ти повинен мене заспокоювати. Але, вибачте, кожна доросла людина має сили заспокоїти, втішити себе сама. І жодна людина зовні не повинна втішати вашу тривогу. Ви повинні вміти впоратися із нею самостійно. А для цього треба мати певні техніки, певні способи, як заспокоювати себе. Тільки маленька дитина потребує маминої втіхи і маминого заспокоєння. Доросла жінка – це доросла жінка. Вона не буде контролювати і звинувачувати чоловіка, що він відповів їй на 3 хвилини, на годину пізніше, ніж треба. Я зараз не кажу про тих чоловіків, які взагалі не відповідають, читають і не відповідають на повідомлення, зникають. Ні, я зовсім про інше. Про те, що коли ви вже в стосунках і ваш чоловік, наприклад, зайнятий на роботі або затримався на годинку, а вас вже просто колотить від панічної атаки, де він, і ви вже стоїте біля вікна і навіть не звертаєте увагу на те, що ваша дитина може поруч плакати, потребувати вашої уваги. Але така тривога і невпевненість в чоловіку – це якраз момент ваших дитячих травм, ваших певних патернів, моделі поведінки, можливо, в вашій сім'ї мами і тата. І з цим всім треба працювати. Далі, що я вважаю абсолютно непридатним для стосунків в жінках, це ревнощі до минулого. Якщо ви схильні до того, щоб копатися в минулому чоловіка, ревнувати його до колишніх, коли вони вже колишні, він взагалі не має з ними ніяких стосунків, або може мати навіть дружні стосунки, а ви прям вас колотить від тих колишніх. Він з вами, він вас любить, а ви ревнуєте, згадуєте те колишнє, те минуле йому. Це все патологічний малюнок поведінки, який свідчить про те, що, можливо, у вас є межовий розлад особистості, і з цим треба розбиратися. Я кажу, можливо, це не основна ознака, але ревнощі до минулого – це втрата зв'язку із реальністю, що є основною ознакою межового розладу особистості. Дев'ята ознака – це жертовність. Ви знаєте, у жертви завжди багато влади. Якщо ви жертвуєте чимось, ви не щирі із своїм партнером. Бо любов – це не жертва. В любові, як я завжди кажу в своїх відео, люди роблять одне для одного все добровільно. І за власним бажанням, і тому, що хочеться зробити щось хороше для свого партнера. Коли ви жертвуєте, коли ви не розумієте, що ви насилуєте себе, щось робите, ви станете вимогливою, претензійною, ви будете вимагати, щоб вам компенсували вашу жертву. І це буде штовхати вас на шлях токсичності по відношенню до свого партнера.
І остання ознака, ну тут я вважаю, треба розібратися дуже добре жінкам, бо це може бути навіть на підсвідомому рівні так зав'язано такий стереотип, що щоб прив'язати чоловіка, треба народити йому дитину. Багато жінок взагалі не здатні на те, щоб бути мамами. Багато жінок підсвідомо не бажають того, але народжують, щоб не втратити стосунки, якби зачіпляються за чоловіка. Або емоційно зачіпляються за чоловіка, бо вони бояться бути самотніми і закривають ту діру страху самотності дитиною і чоловіком. Або фінансово вирішують так проблему. Я бачила багато жінок, які були одружені з заможніми чоловіками, і їх дуже сильно лякало те, що якщо вони не зможуть народити чоловіку дитину, їм ні на що буде самим жити, бо ну, чоловіки часто заможні, вони там аліменти гарні платять, і на них можна існувати. Це така підстраховочка. Я вибачаюся, жінки, що кажу такі речі, але це дуже важливо, бо це питання центроване не на стосунках, а на тому, яку функцію в цьому житті в парі буде виконувати ваша дитина. Якщо вона є скріплюючим, цементуючим ланкою в ланцюжку ваших стосунків, то це нещасна дитина. Ось такі 10 ознак неготовності, непридатності до стосунків у жінок. Якщо ви відмітили хоча б одну з них, то це означає, вам треба проходити психотерапію. І я готова вам допомогти в цьому. Запрошую вас на мій онлайн-проєкт, онлайн-групова терапія, яка буде проходити по суботах що 2 тижні, кожні 2 тижні. Ви можете доєднатися і почати прямо з наступної суботи, от прямо післязавтра почнеться друга сесія і група вже закриється. Там є ще 2 чи 3 місця вільних. Так що поспішайте, записуйтеся і ми попрацюємо разом. Для того, щоб записатися в онлайн-групову терапію, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео на телеграм-канал, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію. Чекаю на вас там. Ну, а в кінці, як завжди, я прошу підписатися на цей канал, якщо ви дивитесь не підписаними, поставте вподобайку цьому відео і пишіть коментар більше, ніж 7 слів на підтримку мого YouTube каналу, за що я буду дуже вдячна вам.